Вітаю! команда новин з ситуаційного центру муніципальної варти занурить вас у вирій подій, що сталися за останні дні в нашому місті. Чи не найвідповідальнішим у службі муніципальної варти залишається час дії комендантської години завдяки спільним діям муніципальної варти та поліції? Тільки за минулий рік виявлено 453 випадки порушення тиші в цей час руху осіб без дозвільних документів. Тому, аби упередити такі випадки, ми насторожі. Знаходимося в районі ринка. Все тихо. Порушення комендантської години та громадського порядку не виявлено. Гарного відпочинку. А ми працюємо далі. А далі розгалудженість маршруту пролягає усім містом. Школа номер 2 Порушники по комендантської години не виявлено. Продовжуємо патрулювання. І якби ж то законослухняність і небажання шукати пригод були за норми у деяких несплячих вночі, не розслаб і статистика. А так, що маємо, то маємо. Зустріч номер один у пошуках нічного магазину. Комендантський патруль муніципальна варта. Що ви робите в комендантську годину? А я вийшов, подивитися. Коли відкриється магазин, у мене часов даже немає. В смысле вышел посмотреть, когда откроется магазин? Ви що не знаєте, що зараз іде війна і в країні комендантська година? А що зараз комендантський час, ребята, да? Да, верно. а скільки людей? У мене часов. Два часа ночі. Нет. А, та я думав, вже утро. Да ну, який же ранок і що то за магазин, який відчиняє свої двері, таким, як ви, затимна. А все виявляється, чому непростий зустрічний попався комендантському патрулю. Царь Молдавії, моя фамілія. А як нам знати ні документів, посвідчуючих особу, ні телефона. Ну, якщо вже така відома особа, то, можливо, і родовід захопили. Азмєсмь, цар, цар Молдавії. Румынія. І таке буває наступна зустріч під кодовою назвою Я з кооператива. У нас був Ко корпоратив і можливо, корпоратив, та й це вас не виправдовує. І тут, як говориться, на живця і звір біжить. Рейд комендантського патруля, схоже, сполохав крадіїв. Вам шоні спіться? Добрий відео, тому що к нам тільки що залазили, виламували окно. От лопата є, лопатою виламували пласікове Ви окно. Ось вам і варта за рік, що минув схожих випадків, аж 13. Служба непомітна, а користь явна. Зустріч номер три таксі нема. Ну, то що ви йдете по дорозі, щоб стоїть, А що робити? Ну, таксі нема пішки. Таксі нема Мені не тоже на таксі Тут таксі нема. І таксі нема. Та як виявилось, не лише таксі немає. У цього громадянина чого ви не вдома. Бо не дома, бо немає в мене дома. Добре, що документи при собі. І паспорт, та все є. І це вже добре. Зустріч номер 4. Гуляти ніколи не пізно, стверджував цей молодик. Що ти так познакоєш? Будь грі. Та комендантська година продовжує діяти з 24 до 5 ранку, і в цей час краще утриматись від прогулянки, бо на варті комендантський патруль, зустрічі з яким краще уникати. Знаходимося біля скверу воїнської слави на даний час. тут порядок. Продовжуємо чергування. А все починається задовго до настання комендантської години або упередити бажання порушувати громадський порядок. Бо статистика минулого року говорить про 161 такий випадок. Моніторимо сквер перемоги наразі. Все тихо, спокійно. порушення не зафіксовано. Вживання алкогольних напоїв та поява в громадських місцях в такому стані разом майже 500 випадків. Тому боремося і поборемо. Знаходимося біля магазину Кутузовського. Абсолютно нікого немає, все спокійно. Наразі нікого немає, де зазвичай вживали алкоголь. Все чисто патрулюємо далі. Серед обов'язків вартових і охорона об'єктів критичної інфраструктури, Вимоги часу вони такі: все ціле, неушкоджене. Не зраджуючи своїм принципам в роботі, допомагаємо там, де це потрібно. Додому дитині зможете. Вам нужна медицинская помощь? Інвалід другої групи учасник бойових дій не міг дістатися додому. Ми повз не пройшли. Після свят так назвемо рух водіїв цей час. За кермо сіли найвідповідальніші і ті, що знають міру у всьому. Ну ви зрозуміли. Вулиця Ізмаїльська біля копійки. Також без порушень. Укрпошта без порушень. Біля міської лікарні має такий вигляд, стан, правопорушення зафіксовано майже. Та, на жаль, бочку з медом поповнили порушники, які стали гіркими ложками дьогтю. Попередження вручені, і в єдиному реєстрі таких вже більше шести тисяч. І так, кожен новий день несе нові виклики, з якими готові зустрітися наші вартові. Добрий ранок. Муніципальна варта знаходиться в сквері Михайловському. Ведемо патрулювання людей немає без порушень. Гарного дня гарного дня і продуктивного після святкового тижня. Бажаємо і ми вам, інформаційна команда ситуаційного центру муніципальної варти. Уникайте правопорушень. Це запорука того, що кур'йозні історії за вашої участі не стануть кадрами наступного випуску. Ваша муніципальна варта.